Робоча, не транспортна, а робоча і четверта.
Угу.
При 1800 оборотів, ну це там на що там виходить, десь кілометрів 15.
Ну, по цьому GPS, да?
Ну, це да, по GPS, так, кілометрів 15 десь так.
15 кілометрів.
І хватає йому він.
Є в тебе от якісь, наприклад, ну, при меншій швидкості пробував його використовувати? Ну, не, ну, от 15 ти зараз працюєш, а на менші пробував його пускати?
Да. Ну,
І чи результат гірший, чи не,
коли попід краями проходжу, там де якісь об'єкти обміняють, да, то, звісно, менша швидкість, щоб піти.
то менше йдеш, да?
Але робота так же сама, так як ми ось я під'їжджав до вас, то це ось була швидкість зменшилася.
Ага.
Ну, ви самі бачите, да.
Ну тут теж видно. Тут просто видно вже більше, що по самому цьому вже остається.
Да, тут уже ґрунт, як би мовити, ну, саме горбиком получився, земля вже тверда. Ну, ви самі бачите, що він витягує ну, булижнички.
Ну, а так.
Але все одно.